Понятно, что мы их просто вытесняли,
Придерживаясь проукраинской позиции и дестабилизируя обстановку в городе Энергодар и в Запорожской области в целом.
выселили, принудительно выселяли
Бегом, марш!
семьями целыми.
Вы осуществляли деятельность, направленную на дискредитацию органов власти Российской Федерации.
Мы выселили большое количество семей.
Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні продовжуємо фіксувати факти примусового виселення мешканців окупованого півдня та експропріації їхніх будинків і квартир. Щирі зізнання гауляйтера Балицького додають доказів цього воєнного злочину і розкривають плани окупантів на зміну етнічного складу населення і комерційну складову так званого батальйону імені Судоплатова.
Изучаем каждый вопрос и передаем или отнимаем собственность только в тех случаях, если человек или там предприятие отнимаем, если только мы понимаем, что человек выступал за украинский режим, если участвовал в каких-либо карательных мероприятиях или если он преследовал людей по национальному признаку, ну, в данном случае, в первую очередь, русских, если он выступал против церкви и так далее. То есть мы определяем это посредством уже серьезной работы, не, не поверхностной.
Спасибо вам большое.
Цю заяву Балицького, яку він зробив наприкінці січня, російським пропагандистам довелося спростовувати. Росія не занимается национализацией частного жилья, а хозяева, ранее покинувшие город, могут свободно вернуться в свои дома. Саме такий меседж розлетівся у російських пабліках місяць по тому. Кого в цьому намагаються переконати? Міжнародну спільноту або ж самих росіян? Наразі це незрозуміло, адже з окупованого півдня України частішають повідомлення про те, як військові та силовики Російської Федерації вдираються до покинутих квартир і будинків і у великих містах, і у маленьких селищах. І відбувається це навіть попри так звані закони і норми, впроваджені самими ж окупаційними адміністраціями. Зокрема, у Бердянську жодна з віджатих квартир з початку цього року не перебувала в реєстрі безхазяйного майна на сайті псевдоуряду Запорізької області. Про злам квартир власники дізнавались від сусідів. У деякі помешкання одразу розквартировували російських військових.
Сиджу і ридаю, скоти, просто так взяли та виламали двері у моїй квартирі. Я спочатку думала, що будуть обшук проводити, ще думаю, що вони там шукати зібрались, а виявилось, що ні, знімають замки та будуть селити когось. Така сама історія з квартирою поряд, щоб вони там поздихали.
Росіяни і колаборанти оголосили нові етапи масштабної експропріації. Маріонеткова російська адміністрація у Запорізькій області створює спеціальний житловий фонд із майна, яке воно незаконно визнало безхазяйним і привласнило. Ігнат Яремчук, окупаційний виконувач обов'язки міністра майнових та земельних відносин на тимчасово окупованій території Запорізької області, повідомив, що віджате житло фонд передасть приїжджим фахівцям із Росії. До речі, і сам Яремчук приїхав в окупований Мелітополь з Краснодарського краю. Водночас не припиняється і процес примусової депортації з тимчасово окупованих територій.
Мы выселили большое количество семей. Это было очень непросто сделать. Выселили тех, кто так или иначе не поддерживал э, СВО, те, кто оскорблял флаг, гимн России, президента Российской Федерации. Таких людей мы, пользуясь положением, которое у нас на тот момент было, пока мы не присоединились в юридическом плане к Российской Федерации, мы таких людей повыселяли семьями целыми. И выселяли, потому что мы понимали, что это люди, которых нам не переубедить, и с ними надо разбираться придется еще жестче. Их жизнь может быть под большой, под большой угрозой, поэтому лучше пускай едут к себе в Бандерштадт и уезжают туда, и там строят свой гей-мир.
Нещодавно Центр журналістських розслідувань ідентифікував командирів та бійців так званого батальйону імені Судоплатова, підрозділу Барс тридцять два. У матеріалі йшлося і про зустріч гауляйтера Балицького з його командирами у лютому цього року. На сходці говорили про матеріально-технічне забезпечення та підтримку родин бойовиків. Як написав Балицький, багато сімей судоплатівців хочуть переїхати жити в Запорізьку область, аби бути ближче до своїх чоловіків та батьків. І ми навіть знаємо, де їх розселять – у віджатих квартирах і будинках місцевих мешканців, які примусово або добровільно залишили окуповану територію. Як показує наш моніторинг, кількість експропрійованих у мешканців Запоріжчини квартир і будинків вже налічує кілька тисяч. А днями гауляйтер підписав указ, яким наділяє безмежними повноваженнями судоплатівців у плані господарської діяльності. Тут треба нагадати, поки так званий добровольчий батальйон імені Судоплатова був кишеньковим підрозділом Балицького, який допомагав захоплювати чужий бізнес і майно, то для утримання цього незаконного збройного формування із бюджету його вписали у російський реєстр як «Государственное унитарное предприятие». Ну, щось на кшталт комунального підприємства.
Минулого року після бунту вагнерівців Пригожина всі добробати та Пе Ве Ка загнали під Міноборони Росії. Судоплатівців, легалізованих як підрозділ Барс тридцять два, прикріпили до п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Зе Ес Ер Еф, в лавах якої вони і воюють проти України на Запорізькому напрямку. Але оте чудне унітарне підприємство з назвою «Добровольчий батальйон імені Судоплатова» лишилося існувати, і тепер так званий губернатор Євген Балицький наділив його можливістю заробляти на краденому і не тільки. У лютому Балицький видав указ, яким затвердив новий статут підприємства, яке стало комерційним, тобто його діяльність націлена на отримання прибутку. У видах діяльності підприємства судоплатівців в російському держреєстрі красномовно значаться здача в оренду нерухомого майна, діяльність агентів з операцій з нерухомим майном, а також діяльність інших місць для тимчасового проживання, не включених до інших угруповань. Цей вид діяльності, як правило, реєструють бази відпочинку, міні-готелі та приватні домоволодіння, що приймають відпочивальників. Отже, комерційний батальйон Судоплатова гауляйтера Балицького відтепер розпоряджатиметься ще й викраденим нерухомим майном, заселяючи туди росіян, які пруть у Приазов'я цілими сім'ями.
А це все взагалі пов'язано з тим, що ворог затвердив нову програму, програма, яка називається «Запорізька цілина», де вони намагаються здійснити таке масове переселення громадян Ерефії на тимчасово окуповану територію. І не лише Ерефії. Наразі вони шукають а, громадян з різних куточків Ерефії, громадян Білорусі, громадян Казахстану.
Однак це ще не все, чим буде займатися комерційний батальйон судоплатівців. У оновленому статуті читаємо, що комерційний батальйон має право займатися виробництвом безпілотних комплексів і літальних апаратів, навчання пілотів Бе Пе Ел А, а також повний набір будівельно-монтажних видів діяльності із будівництва усіх можливих об'єктів – від житла до доріг, мостів і тунелів. Відтак, прогнозуємо, що Балицький через цей комерційний батальйон планує сісти на фінансові потоки відповідних програм. Крім того, комерційні судоплатівці за статутом можуть торгувати сільськогосподарською продукцією, тютюновими виробами і пальним. Ці види діяльності поки не внесені в реєстраційні дані підприємства, але це питання технічне, як і підпорядкування йому інших юридичних осіб. Так що чекаємо крутого переділу бізнесу на окупованій частині Запоріжжя. Це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, Telegram, канал «Кримський розслідувач» та найголовніше – поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших рідних і друзів. Бережіть себе, вірте у Зе Се У та допомагайте нашій армії.